Жив колись давно святий Антоній. Він дав обітницю мовчання і пішов в пустелю. Потім, коли він повернувся звідти, він розповідав, що до нього приходили демони, які дуже були подібні на ангелів, і ангели, які були дуже подібні на демонів. Його запитали, а як ти їх розрізняв? І він сказав, що після демонів залишалося таке відчуття страху і жаху, а після ангелів залишалось почуття добра і щастя, радості. І я коли дізнався про це, подумав, ну в світі навряд чи існує прям, не знаю, стовідсоткове зло або стовідсоткове добро, яке завжди залишає лише хороші почуття чи погані почуття. Швидше за все, одні й ті ж люди можуть у різних людей викликати щастя, в когось можуть викликати зло. Ну, але притча не в цьому. Притча в тому, щоб інколи мовчати. Просто помовчати, подумати, посмакувати і для себе дізнатися, де для вас добро, а де для вас зло. Миру всім.